третього жовтня погода в Україні буде комфортною. Температура повітря досягатиме позначок плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси. Трохи холодніше буде тільки на Слобожанщині та на сході. Опадів не прогнозується. На Полтавщині малохмарно, без опадів, температура повітря підніметься до плюс двадцяти. Після опівночі опуститься до восьми градусів із плюсом. У Кременчуці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти світлої пори доби, вночі очікується дев'ять градусів тепла. Вранці небо у Горішніх Плавнях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів нічна температура повітря плюс дев'ять, денна плюс двадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше третє жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – плюс двадцять дев'ять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого – один градус морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.